Вітаю всіх! Видали, що в травні Україні загрожує дефолт. І так, Україні в травні місяці дійсно загрожує дефолт. Україні в травні місяці дійсно загрожує дефолт. Давайте дивитись. Відносно. Ми кудись рухаємось, куди ще невідомо. Може, може він вистрелити, але якщо ми щось зробимо, ні, не вистрелить. Загроза, як такова, ще не визначена, реальна загроза. Її можна уникнути, якщо зробити правильні рішення. Скажімо так, Україна повинна добре подумати, щоб вести себе правильно. Тепер Україна буде в стані дефолту у травні місяці двадцять п'ятого року. Україна буде у стані дефолту у травні місяці двадцять п'ятого року. Дивимось. Так, вона буде у стані дефолту, тому що вона не зможе розраховуватися за своїми зобов'язаннями зовнішніми. Їх треба реорганізувати, і мені не подобається тут імператори смерті. Треба змінювати тактику і спілкування. Україна буде досить обмежена. Чому дуже актуально зробити розклади на травень, не на сьогодні, вибачте, не можу, поганий стан. Чому? Тому що заганяються в обмеження. Україна повинна буде щось робити, робити вибір, щоб далі існувати. Це серйозно, це серйозно. Тому враховуйте всю картинку.